Друзі, тишина.
А народ у тузі і журбі, журбі, молить Бога мати на колінах. Боже, Україну бережи завжди, Троїце
Святая, нас помилуй, і з колін піднятись поможи, держи, захисти, немов свою дитину.
Ти творець і неба і землі,
за гріхи віддав свого сина, дух на голубиному
крилі, свято опустився у хмарині. Боже, Україну бережи завжди, Троїце Святая, нас помилуй, і з колін піднятись поможи, держи, захисти, немов свою дитину. Шлях Христос пройшов тернистий світ, коли ворог ударяв у спину, не залишив нас у час тяжкий, заслонив від зла нашу країну. Боже, Україну бережи завжди, Троїце Святая, нас помилуй, і з колін піднятись поможи, держи, захисти, немов свою дитину. Дай нам, Боже, сили і надії, віра, що була у всіх єдина, і не згубитись в вирі всіх подій, матері обняти свого сина. Боже, Україну бережи завжди, Троїце Святая, нас помилуй, і з колін піднятись поможи, держи, захисти, немов свою дитину.